Четвірочки, а в четвірочок туз жезлів, а в четвірочок імпульс новий, ідея, натхнення б'є, енергія вогню, енергія швидкості, ідей. Крила виростають, бігаємо, щось робимо, енергія б'є ключом, не знаю, куди бігти, що робити. Всіх треба подоставати, але вона оце пре, як ота енергія, да, з усіх сторін. Ну, це може бути якось в колективі, на роботі, щось будете там ото е, брати під контроль оцю всю ситуацію, вроді би, як, знаєте, дуже багато може бути справи, з усіма справами будете справлятися, бо енергія б'є. Справ, ось дивіться, скільки багато справ, десять пентаклів, ось тут справа, тут, тут, тут може бути справ. І ви все держите по силі, тобто ви все держите під контролем, бо енергії багато, бо енергія б'є ключем, це, да, ви як наставником можете бути, розпоряджатися, знаєте, якось, може ви там і не руководитель підприємства, чи не, ну, кожному своє, да, але ви якось, як, знаєте, знаєте, як наче сіли на, на свого конька. Знаєте, ви просто, може, професіонал в якійсь справі, і ви знаєте, як правильно це зробити, і ви оце е, розпоряджаєте. Понеділок якийсь такий буде, фу, енергетично наповнений, авторитетний, вміння, професіонал. І взагалі все супер. Ви якось і ведете за собою. Якщо ви не працюєте, ви вдома, ви так само між своїми рідними, близькими, друзями, ви будете з великим припливом енергії таким, знаєте, от щось треба робити. Щось треба робити, ідеї і натхнення на нове, радість, позитив. Оце буде у вас у понеділок. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!